Чеська делегація приїхала цими днями у Надвірну. Розпочала свій візит з реабілітаційного центру, продовжила його у гінекологічному відділенні. Про вміст чергової передачі розповіла лікарка Еф Ер Ем Ольга Васін.
Сьогодні до нас в черговий раз завітали наші друзі з міста побратима Крнов і привезли нам гуманітарну допомогу. Особисто пан Пепе, як і обіцяв минулий раз, привезли двадцять комплектів постільної білизни, подушок, ковдр для майбутнього стаціонарного відділення реабілітації, а також привезли балансир, який, про який ми мріяли і хотіли, який є в нашому списку бажань того, чого нам ще не вистачає. Зараз якраз починаються ремонтні роботи в стаціонарному відділенні, ми це все збережемо і вже коли буде відкриття, будемо мати не тільки нове відділення, не тільки оформлене в ремонті, але й нову красиву, хорошу постіль, на яких будуть мати можливість отримувати лікування наші пацієнти. Місто побратим Крнов вже є давно, напевно, містом побратимом Надвірної, а особисто наше відділення від відкриття, навіть ще до відкриття співпрацює, отримує допомогу від е, міста Крнов, від особисто цих хороших людей. У нас вже є багато чого, і кушетки, і масажні кушетки, і велотренажер, і орбітрек, і, і а, мануальний столик. Багато є дуже допомоги, і вони зазвичай питають, що, що нам ще потрібно і чого ми ще хотіли. Ми до них їздили на навчання в місто Крнов, на отримання спеціалізації, нас дуже гарно приймали, ми щиро вдячні.
Начальник юридичного відділу, а також меценат Йозеф Тоб'яшек розповідає, що ця поїздка в Україну далеко не перша для нього. Його діяльність як партнера в підтримці проти російської агресії триває більше ніж п'ять років.
No je to najpierwsza поїздка. Я вже восьмидесятый раз уже. Мы приезжаем ежегодно и стараемся привезти всегда какую-то допомогу для заданий преемцев допомоги. Пять лет, пять, шесть, семь, не, не, пять лет назад.
Але іменно не іменно лікарні.
Именно лікарні,
Йо, йо.
hm, п'ять, п'ять років.
П'ять років.
Я mám moc rád Ukrajinu.
Приїжджає вже багато разів, але кожен раз, коли приїжджає, бачить, що Україна розвивається, і він дуже любить Україну і буде приїжджати ще.
Розповісти про процес кооперації з містом-побратимом Крновом погодилась координаторка з українських питань Христина Богославець. Вона зауважує, яку саме допомогу надано гінекологічному відділенню.
Сьогодні ми привезли е, апар- обладнання, гінекологічне обладнання, але це гінекологічне обладнання передали в меценат міста Крнова Ігор Михалець. Це є доктор-гінеколог, який має свою приватну клініку, і він це обладнання Особисто передав для пологового будинку міста Надвірної. Але крім того, він дуже багато від початку війни робить пожертви безпосередньо у грошах і передає сюди дуже багато різної допомоги. Ну, це інша країна, інші зовсім закони, інші правила. Для, для них це також була несподіванка, ця війна в Україні. Вони на початку теж не були готові прийняти скільки біженців. Зараз у Чеській Республіці є чотириста тисяч українських біженців. В місті Крнові ми маємо чотириста, а це є переважно жінки з дітьми. Що було на початку було важко, тому що ми не знали системи, не знали, як воно буде працювати. Все тепер вже налагоджено. Чехія є дуже така зібрана країна, всі виконують правила, так що зараз вже проблем немає.
Мер чеського міста Крнова Томаш Граділ розповів, як місто прийняло біженців, як вдалося їм освоїтись, а місцевій владі забезпечити роботу та прихисток українцям.
Jsme. No. Město Krnov bylo první město v České republice, které přijalo ukrajinské uprchlíky.
Місто Крнов було першим містом в Чеській Республіці, яке прийняло українських біженців.
Měli jsme jich několik stovek a pořád ještě celá řada ukrajinských uprchlíků bydlí jak v Krnově, tak i v jiných městech v České republice.
Це були переважно люди з Надвірної, так як партнерське місто, вони перші надали цю допомогу.
Myslím, že jsme ten nápor zvládli, že se jim snažíme pomáhat.
Багато дітей вчаться в школах, люди мають працю, так що система працює і цим біженцям є там добре.
Ukrajinské děti chodí do škol, máme i pro, pro ukrajinské dospělé, máme i práci, takže si myslím, že všechno funguje dobře a, a ten největší nápor už je za námi.
Поділився своєю думкою щодо візиту партнерів та волонтерів міський голова Зіновій Андрійович. Очільник громади висловив подяку всім причетним, які працюють на спільний результат.
Хочу подякувати старості Томашу Граділу міста Крнова за те, що він постійно допомагає нашій країні, і в його особі це велика допомога чеського народу, українського народу в час російської агресії в нашій країні. Нашій співпраці вже більше десяти років, але скажу, між Крновом і Надвірною завжди були тісні робочі відносини.